Там у нас в посадці стояли танки, біля тої дороги були заміновано. Та дорога теж була замінована на Зміївку. Лякали, як нас лет- летіли самольоти. Вони з лісу вилітали прям, туди летіли і скидали бомби на школу. Школу розбомбили снарядами. Вона зруйнована, але вона підлягає ремонту. Мені подобається ш- ходити в школу, тому що там багато друзів, завжди дізнаєшся все нове, там, там класні вчителі. Коли виросту, я б хотів стати поліцейським, поступити в якийсь університет, вивчитись, пойти працювати. Закінчиться війна, відремонтують школу, і я буду вчитися в ній.